Добрий вечір і свято! Будемо сьогодні готувати будемо два блюда. Один будемо готувати, у мене дуже-дуже старенький рецепт є яблучного пирога, де не треба ні міксери, ні комбайни, <laughs> можна просто вилкою накалапуцяти або ложкою, хто як. Зараз покажу дуже легкий, легкий пиріг. Хоч він і називається яблучний пиріг, от у мене є три яблучка, просто більше немає. І ще щось додам. Або сливу, або персик, або нектарин, бо є і то, і то. Щось, щось додамо. Так, з фруктами, звісно, понятно, так? Чотири яйця, чотириста грам сметани. Так, встану. сто сімдесят грам вершкового масла, але масло я розтаплюю. Прямо перед тим, як почався ефірчик, я пішла, поставила масло у ковшик і вже розтаплюю. Це борошна п'ятсот грамів, розпушувача пакетик, а борошна п'ятсот грамів піде. Солі пів чайної ложечки, ванільний цукор і звичайний цукор двісті п'ятдесят грамів. І так, до чотириста грам сметани я додаю чотири яйця, поки розтаплюється масло. чотири яйця. Пакетик ванільного цукру, двісті п'ятдесят грам звичайного цукру. Так, видно, тарілка була волога. Так. Пів чайної ложечки солі. Пів чайної ложечки солі. Так. І залишилось сюди залити вершкове масло. Вершкове масло сто сімдесят грам, але трошечки хай охолоне, не буду гаряче заливати. Всі інгредієнти у мене кімнатної температури. Просто перемішую вінчиком. Тісто не треба комбайном замішувати. Просто перемішуємо вінчиком. сто сімдесят грамів вершкового масла я сюди ось при вас, ось отак, бачите, виливаю. І ось так перемішуємо. Дуже легкий, навіть студент приготує оцей яблучний пиріг. У мене в ситечку тут триста грам борошна, бо п'ятсот не влазить. Зараз я цих триста просію і ще додам двісті. Відкриваю розпушувач.
Так. Оцим цей пиріг і хорош, чим він мені подобається, що все дуже-дуже швидко і просто замісив. До яблук додаєте все, що хочете. Можна до яблук ще додати і по сезону малинку, ожинку, сливку, що хочете. І зразу перемішуємо. Духовка вже включена, у мене сто вісімдесят градусів. Щоб все було швидко, бо сьогодні готуємо дві страви, то поки пиріг буде пектися, ми підемо з вами до плити, будемо готувати другу страву. Просіюємо ще двісті грамів борошна. І от уже все, тісто готове. Все, тісто, дівчатка та хлопчики, повинно бути отаке. Дивіться, бачите? Це пиріг на сметані. Оцей іменно чотириста грам сметани, це і є основа цього пирога. З тістом все. Отако багато виходить тіста. Все, відкладаємо. Тепер швиденько робимо, які ми хочемо сюди фрукти, наприклад, постав-, покласти. Робимо, наприклад, якщо ви робите в сезон осінню яблука, значить візьміть там яблука сливи, яблука груш. Шкірку хочете знімаєте, хочете не знімаєте, як хочете. Це тільки заве-, залежить від вас. Нарізаємо яблучка швиденько, якби таким кубиком. От. Нарізаємо. І додаєте, звісно ж, все, що сюди вас душа. Можна тільки одні яблука. Е, яблучка, яблучка поливаємо трошки е, цим соком лимону. У мене нема соку, це в мене концентрат. Десь приблизно, ну, чайна ложка. Все. І ви всі знаєте, що яблука і кориця – це класика. Я е, вам совітую кинути сюди трошки кориці. Якщо ви не любите, можете корицю не кидати, а не в тісто додати ванільний цукор, а в яблучка. Поняли? Отой пакетик ванільного цукру, що ми висипали в тісто, ви можете висипати просто в яблучка. А я додам корицю. Пів чайної ложки. Пів чайної ложки. Дуже гарно сочетається з корицею слива. Того я сюди до яблук, тут три яблучка. Три. І я сюди до яблук ще додам сливу. От, слива, ось о, звичайна. Е, сливку додаю до яблук. Отако крупно, бачите, ріжу крупно. Три яблука і десь штук п'ять слив кину, десь так. Ви кидаєте, що ви хочете. До наших яблучок сливочки. Ну, тепер класика поки що, дивіться, ви візуально, візуально я виливаю пів тіста у форму. Візуально. Так?
От приблизно. Вилила, да? Дивіться, деко, ви замітили, ось ось чисте, сухе, нічим не змащувала, абсолютно нічим. Оці дека, дівчата, це не реклама, но оці дека, в кого є, не треба змащувати. Якщо у вас дека, наприклад, такі, як від вашої духовки, то простеліть пергаментний папір. За ці дека я майже з ними кожний день маю справу, вилітає з них все прекрасно. Ці дека суперові. І у кого їх нема, раджу, дівчатка, серйозно, раджу всім придбати, бо... А, кстати, розмір. Лінійку ж взяла на ефір. Розмір. Е, так, тридцять один довжина і двадцять три ширина. Це у мене буде сьогодні пиріг. тридцять один на двадцять три. От, ну, можна менше взяти, меншу жаровню взяти, тоді буде е, трошки товстіше тісто. Я хочу багато начинки і мало тіста. Ось розподілили наше тісто по декові. Тепер оце все ми просто перекалапуцяли і ось так висипаємо. І якщо ви бачите візуально, що вам маловато начинки, якщо це ви бачите, да? То нічого страшного, ще щось доріжте, ще щось киньте, якогось персика чи якогось там грушки, груші якоїсь там, щось киньте таке, от що вам там подобається. От я бачу візуально, що вроді маловато слив. Зараз кину ще одну-дві сливки. Я бачу, що візуально вроді маловато. От, зараз ще кину сливочку. І отак от кісточку викинула, сливочку пополам і ще раз отако пополам, щоб шматочки були великі. І тако десь ще потикаю. Сливочку ще десь потикаємо. Може, ще одненьку, ще одненьку кину, щоб яблука з сливами. Це дійсно і смачно, і запах класний, дівчата. Заливаємо остачею тіста. Розподілили тісто, щоб по всьому було. І зараз поставимо, коли наш пиріг, підемо друге блюдо готувати. І за цей час, поки ми приготуємо друге блюдо, у нас наш пиріг приготується. А тепер ми зверху, щоб це було дуже-дуже мега смачно, ми тепер зверху посипати будемо штрейзелем. Що мені треба? На штрейзель мені треба сто грамів борошна і сто грамів цукру. Однаково, бачите? сто грамів цукру і сто грамів борошна. І грам вісімдесят вершкового масла, можна дев'яносто, вісімдесят, но тільки масло повинно бути не з морозилки, а просто з холодильника. Я зважила всього, кришила. І от тепер я ці кришечки всі викидаю. Все, масло сюди. І просто руками оце все я перетираю у крихту. Просто так перетираю, отак у крихту. Важко перетирати холодне, но у мене не з морозилки.
З морозилки набагато важче перетирати. Хочете, можете потерти його, якщо важко перетирається, можна потерти його на тертушку. Тоді отак, отак от. От. Штрейзель дуже-дуже смачний, цей на пирозі, дуже смачно. Крихта повинна бути такою крихкою, цукор, борошно та вершкове масло. Для штрейзеля краще використовуйте хороше масло. Ну, тому що цю скоринку ж яб-, на яблучному пирозі і дає оцей. І, до речі, можна і без штрейзеля зробити. Зверху посипати просто цукром і запікати. Ми то також так колись робили. Посипаємо наш пиріг. Отак просто посипаємо наш пиріг. Все, куди що як упаде, отак от і посипаємо. сто вісімдесят градусів духовочка. Ставимо десь приблизно хвилин сорок. І відправляємося до плити робити нашу другу страву. Жаровня, сотейник ставимо добре розігрівати. Беру свій улюблений ковшик, бачите, висипаю цвітну капусту сиру, яка просто на соцвіття розібрана. Висипаю прямо в ковшик. Ось. Тут сама така манюсінька головка цвітної капусти. От. Висипаємо. Звісно, трошечки присолю, ну десь пів чайної ложечки сольки кину трошечки. І включаю вогонь. Бачите, да? Включила вогонь. Заливаю, ставлю на вогонь, заливаю гарячою водою. Чайник перед ефіром закипів. Заливаю капусточку. Ось, накриваю капусту. І забуваю приблизно, як тільки закипить, хвилинки три-чотири вона повинна прокипіти. А ми тим часом, поки кипить наша, закипає наша капуста, наливаю ложки раз, два, три. Три столові ложки і відправляю в сотейник цибулю з морквою. Цибулька з морквою тушкуємо. Ця страва така буде дієтична, без томатного соусу, без томатної пасти, без сметани. Хоча можна зробити і це блюдо трошки його тяжеліше для, ну, цей, на ребрах свинячих, хорошо обсмажити свинячі ребра, томатна паста з сметаною. Мега буде смачно. У мене воно сьогодні буде варіант, покажу такий більш дієтичний. Це я роблю тільки собі, у мене таке ніхто не буде їсти, це буду тільки я їсти. Тут буде багато-багато овочів і трошки буде оце маслюків, бо Сережа косив мій газон і оцей же ж мус, ну, траву цю траву вивіз на тачці в ліс.
Траву.
І думаю, боже, чоловік вивіз цей же ж газон, остатки газона в ліс. Нема й нема, нема й нема. Думаю, боже, хто, хто його міг украсти? Приходить з тачкою, а в тачці маслюки. Сів, почав чистити, і от вам, пожалуйста, улов.
Так, смажимо цибульку з морквою, смажимо на великому вогні. Сотейник вообще прекрасний. Дівчата, дивіться, теж з цієї серії, що і оці дека. Якщо будете в сотейнику щось запікати, от ще раз кажу, я тут бачу великий пиріг, наприклад, зробити, паляницю спекти, хліб треба буде. Ой, шикарний вообще. Так як у мене дієтична страва, то в мене буде одне куряче філе. Можна взяти стегно. І я його наріжу такими полосочками. Ось такими полосочками наріжу. От. Все, оце зайве прибираємо. Отаке. Все, що нам не нравиться, не подобається в філе, ми все зайве прибираємо. Так, собака їсть. І руки миємо. Так. І смажимо. Це вже смажиться. Так, капусточка наша в ковшику ще не кипить, подивись. Ще, мабуть, не закипіла. А, ні, ще трошки треба, щоб почекати, ще не закипіла. Як тільки наша морква прив'ялилася, зараз будемо додавати м'яско. Що я ж хочу полосочки, бачите? Оці полоски м'яска, полосочки прямо ці такі кидаю. І м'ясо смажиться, перемішуємо. І зразу же це відварені маслята. Я вам уже сказала, відварені маслята в підсоленій воді і промиті. Я їх також кидаю зразу з м'ясом. І хай смажаться. М'ясо з грибочками лісовими. Якщо у вас шампіньйони, то шампіньйони зараз на цьому етапі не закидуйте.
Печериці.
Печериці, да. Печериці закидуйте тоді, коли вже м'ясо повністю підсмажиться. А так як у мене лісові грибочки, то я їх зразу з м'ясом. Хай все разом отако тушкується, смажиться. Значить, що в мене буде входити в моє рагу? Цвітна капуста париться. Далі у нас буде йти один кабачок, один баклажан, один е, часник, дуже великий зубець, дивіться, який, такий, як три звичайних, кріп, петрушка, болгарський перчик, уже я його почистила від насіннячка, і наші з городу помідори. Тут три чи чотири помідорини, почистені від серцевини, і тут просто порізаний кубиком цей помідор. Баклажан відрізаю хвостика, носика, ось тако відрізаю, нам не потрібно. І ріжете, хто як любить, хто половинки, хто любить чистить, чистить кожуру, я не буду. І кожний кружочок я ріжу ровно на чотири частини.
Це я так ріжу. Я так люблю. Таку нарізку я люблю. Отак, на чотири частини. М'яско вже обсмажилось, побіліло, ви бачите. Ось м'яско побіліло, морква з цибулькою вже м'які. Дивимося на цвітну капусту. Ось, о, закипіла. Зараз буду виключати, минутка дві буду виключати. І зараз будемо закидувати. Так, помидор. Все, помідорчик. І баклажанчики зараз будемо дорізати. Так. Це таке смачне рагу, коли на другий день я не грію, дівчата, чесно, не грію. Мені воно дуже смачне, холодне. Отак беру холодне його їм. І два рази в день я його їм. На обід і на вечерю. Бо це в мене і обід, і вечеря. Так, для любителів томатної пасти, оце на цьому етапі можете додати столову ложечку томатної пасти. А якщо робите для чоловіків, наприклад, на свинячих реберцях, то ви спочатку у сотейник, перше це свинячі ребра. Обжарили їх до такого гарного золотистого кольору. Як тільки ребра обсмажилися, додаєте цибулю з морквою прямо разом. Обсмажилась цибуля з морквою, потім ви додаєте, якщо ви хочете грибочки, ну, шампіньйони чи печериці, додаєте печериці, щоб, бо любі ж можна овочі, хоча печериці це не, не овочі. Так, капуста, капуста, дівчата, я лялякаю, а капуста. Я її, бачите, вже в ковшику вона протушкувалася, і я її зараз буду, ось, беру на друшляк, і ось так просто її зливаю. Так, викладаю, дивіться, капусточка. Ви побачили. Все. І отак зараз все будемо. Ось так. Бачите, що значить хороша, хороший сотейник великий, як гарно в ньому все це і тушкувати, і мішати, нічого не падає на плиту, не вилітає за плиту. Зараз тільки-тільки пустило, спускає сік. Да, сорок хвилин у мене варилися грибочки, зразу скажу в чому. Лимонна кислота, сіль і вода. Дивіться, кидаю вже зразу ж. Бо далі, далі, далі все дуже швидко буде, дівчата. Дуже швидко. Так, болгарський перчик. Один. Болгарський перчик один. Баклажан кинули. Нарізаємо перчик, наприклад, десь такими чи полосочками, чи квадратиками, як хочете. Ну, щоб його видно було у, у рагу. І зразу все і задає, додаємо. Болгарський перчик кинули. Ну, все, один остався дружок, кабачок. Так, ну, понятно, якщо кабачок е, підстаркуватий, то кожу знімаєте з кабачка. Насіннячко є, викидаєте. Це ви всі знаєте і так, що я умні, що це насіння викинути, кожу зняти.
Можна соломкою порізати, можна на чотири частини. Так, перемішуємо поки що в нашому сотейнику цю всю красоту, бо зараз будемо доводити до смаку. На, е, хто любить, е, знаєте, гіркий перець, оцей чилі, тож також можна додати. Поки що овочі сік не пустили, я воду не додаю, зараз поки що тушкую, повинно пустити сік. Як тільки пусте сік, вже будемо дивитися, чи треба нам додати, чи не треба. Якщо ви робите не дієтичне, це блюдо робите не дієтичне, то ви додаєте томатна паста, наприклад, столова ложка, сметана, столова ложка, перемішали і трошки води, і це все налили туди. Якщо ви робите таке недієтичне, з реберцями, наприклад, так як я розказувала, що смачно.
О, дівчата, про ребра зараз поговоримо чи пізніше?
А я ж не знаю, там же ж
Те, що не договорили.
Саме перше в сотейник ви кладете, якщо робите, наприклад, із свининки, це саме перше ви тушкуєте ребра. І замітьте, все робимо на великому вогні. Поставили казан, налили олії, викладаєте в першу чергу ребра. До гарно-гарно золотистого кольору обжарили, обжарили ребра. Потім додаємо цибульку і моркву. Також все пережарили. Далі, наприклад, у вас є шампіньйони або лісові гриби. Якщо лісові, то ви їх перед цим звари, відварили, хвилин тридцять-сорок відварили. Відварюєте грибочки так, почистили, викладаєте гриби у воду холодну, кладете лимонної кислоти, хоча б третю частину чайної ложки, і солі, тобто воду підсолити, в якій варяться грибочки. Відварили гриби сорок хвилин, я варила з цибулиною. Пройшло сорок хвилин, я на друшляк промила їх гарно, маслюки від всяких піску, від всього-всього промила. І ось кинула ж їх зразу вслід за м'язком. І далі після грибочків ви викладаєте, якщо вони ж вже відварені, то воно швидко, зразу викладаєте все, що ви хочете і бачите з овочів. Якщо це брюссельська капуста, брокколі, цвітна капуста, то ви її дві-три хвилини бланшируєте. Це значить, у ковшик, у каструльку налили води, підсолили, кинули суцвіття брокколі чи цвітної капусти, дві-три хвилини вона прокипіла гарно, воду злили і тоді кидаєте туди цю цвітну капусту чи брокколі, чи брюссельську. От, так само спаржу пробланширували і також кинули в рагу спаржу. Все, тепер додаємо. Так, моя улюблена страва для овочів, іменно для овочів, це хмелі-сунелі. Так, хмелі-сунелі, звичайний перчик. Дякую, посуд техніка, за таку гарну цяцьку, користуюсь. І перчимо.
Так, поперчила. І ще можна це блюдо трошечки додати калорій, знаєте чим? Картоплі. Додати картоплі, звичайної картоплі.
Для ситості.
Для ситості, да, можна. Але якщо картоплю, то картоплю вже кидайте. Коли обжарили ребра, цибулю з морквою, перед грибами киньте картоплю і обсмажуйте картопля, щоб теж трошечки підзолотилася. І тоді, як картопля підзолотилася, тоді додаєте грибочки, помідори. Е, так як у вас це сите блюдо, ситне, то томат із сметанкою перемішайте і водичкою. Це, наприклад, столова ложка томату, столова ложка повна зверху сметани і десь водички сто п'ятдесят мілілітрів. Перемішали і туди вилили. І ці ребра в сметані з томатом, з картоплею тушкуються там хвилин десять.
Лариса, дякую. Посуд, техніка для кухні, дякую.
Хвилин десять. І потім закидуєте всі овочі. Овочі тушкуються однаково. Що болгарський перець, кабачок, що цей баклажан, їм багато не треба. десять хвилин з того моменту, наприклад, коли вже приправили, все закипіло. Так, хмелі сунелі це десь приблизно кину, може, з пів ложки чайної. Ну, воно дає такий смачний горіховий смак. В овочах хмелі сунелі веде себе прекрасніше. Перець кинули і сіль. Поки що кидаю чайна ложечка. Так, і ще трошечки, третя частина ще докину. Все. А далі треба буде пробувати. Перчик кинула, лавровий листочок за бажанням. Перемішуємо. Дивіться, сок уже воно, бачите, юшечка ось пускає. На великому вогні це все робимо, тушкуємо. Можна закрити кришечкою зараз, поки з вами поспілкуватися, щоб воно швиденько втушилося. І поки воно буде тушкуватися, бо нам не треба, щоб википало, нам наоборот треба, щоб все, закриваємо.
Лариса Таран, дякую.
Дивіться, в кришечці є також отвір для виведення пару, хороша штука. Ось. І нарізаємо зелень та часник. Все, зелень у мене кріп, петрушка. Нарізаю просто міленько. Часничок можете видавити, можете міленько порізати. Це тільки за вашим бажанням, як ви хочете. Мені, наприклад, більше подобається, коли він посічений тако міленько. Так, ще кабачок сируватий, ще тушимо. Тушимо до готовності просто овочів, щоб овочі були повністю вже такі м'ягенькі. Но не перетушковуйте. І тоді, коли вже все у вас м'ягеньке, ви висипаєте оцей набір зелень і часнику. Часнику кладете багатенько. Все.
Прикриваємо, викладаємо прямо, коли вже наші кабачки м'які. Якщо ви замітили, води я не доливала ні грамульки. Ви це замітили, ви дивитесь по своїм овочам. Якщо у вас овочі сочні, не давайте воду. Бачите, в мене ось її рідина є. Перемішуємо це все. Ой, як пахне. Зелень, часник, як воно все гарно пахне. І спецій, сіль, перчик, хмелі сунелі, паприка за бажанням. Паприку також можете додати. Це буде теж смачно і колір вона дасть. Ось так виглядає. Закриваємо. І з зеленню, з часничком п'ять минут і виключаємо. Все. Тому що не можна перетушковувати, бо кабачок буде дуже-дуже м'який, це не добре. Треба, щоб кабачок і баклажанчик, коли ви їли, щоб він тримав форму альденте, як кажуть. Красота, дівчатка, смакуйте! На здоров'я! Смакота! Все, виключили нашу страву, залишаємо. Все, залишаємо і йдемо до пирога. Бачите, чим, чи, ці, чим ці дека класні? Він буде остивати і він від цих дек вилітає прямо цей пиріг. Штрейзель який гарненький, дивіться, клас. Е, дівчатка, якщо ви робите вдома, ви всі прекрасно розумієте, що йому треба дати гарно охолонути. Дивіться, Альонка не обманює. При вас, дивіться на цю красу.
Бачите?
Пиріг на сметані з дека.
І нічим не змащували.
І нічим не змаж, з дека вилетіло, вилетіло. Це просто білісімо. Подивіться в розрізі. А подивіться ще так. Ось, подивіться, дівчата, клас, клас.
Кар...